Україні є гурти, які мають світовий рівень майстерності, але найчастіше ми навіть і не підозрюємо, що вони існують. Сьогодні з нами ар ен джей Project. Звідки назва от оця і що вона означає? ар ен джей Project.
ар ен джей Project розшифровується як Relax and Joy, що з англійської мови в такому довільному творчому перекладі означає розслабтеся та отримайте задоволення.
А як же було створено сам от ваш гурт?
Э, Возникла идея создать проект, в котором бы принимали участие музыканты высокого профессионального уровня и в то же время который был бы доступен пониманию широкого круга слушателей. Идея возникла создать проект именно со скрипкой, потому что это один из моих любимых музыкальных инструментов, и не только мой, наверное. А так как я Ольгу знаю давно, и мы работаем вместе очень давно, и со студенческих лет дружим, поэтому варианты, и Ольга поддержала этот проект, варианты другие не рассматривались.
Романе, а ви, вам більше подобається все-таки скрипка чи Ольга? Тому що тут виникають <laughs> питання.
Я думаю, що поєднання, якщо можна, я відповім.
Я думаю, это сложный вопрос. Тут м, не знаю ответ на этот вопрос. Э, В поєднанні мені більше подобається.
Скільки існує ваш гурт?
С две тысячи двенадцатого года, с апреля месяца.
Тобто ви дуже молоді.
Да, два года.
Що у вас за жанр і яку музику ви граєте?
Ну, напевне, такого жанру не існує, але ми його нас- називаємо між собою так, як е, щось на кшталт музично-театрального шоу, мабуть, так можна сказати.
Це як брати до уваги ще і шоу-балет, який працює разом з вами.
Ну, звичайно.
Так, звичайно.
Романе, до вас персональне запитання. Баян скільки важить?
Баян шестнадцать килограмм.
шістнадцять кілограм. Я думав, кілограмів з п'ять. шістнадцять кілограм витанцювати весь концерт. І це ж, я так розумію, що він не бутафорний, там не... це справжній баян.
Да, самое что ни на есть настоящий баян.
Ну, відчувається, що ви тренований чоловік, зовні видно. Ви тренуєтесь спеціально для цього?
Да, конечно, хожу в тренажерный зал регулярно, уже на протяжении так Больше года точно. Ну и регулярно репетируем.
Ну, не бувало таких моментів, коли десь під час виступу баян поніс трохи не в ту сторону, <laughs> куди треба було.
<laughs> Бывали разные случаи, и не в ту сторону, и падали с баянами, и, да, бывали разные случаи.
Що, серйозно? На, на концертах чи на тренуваннях?
Ну, как правило, на репетициях, но на концертах тоже было.
Да, і як же ви виходили з цієї ситуації? Розкажіть конкретно.
А там уже как, как получится, уже там как смекалку проявит балет, потому что это они роняли меня с инструментом.
Ага. Так ви зробили, коли було падіння, то це ви вдали, нібито так і треба було?
Да, как будто так и надо, что тут меня специально уронили.
Знаєте, такий головний секрет у артиста – треба посміхатися.
Оля, коротко про себе. Ви закінчили, наскільки знаю, перед тим, як потрапити до консерваторії, ви закінчили школу
Київську десятирічку, школа-інтернат імені Миколи Віталійовича Лисенка, так.
Лисенка. Угу. А чого ви туди пішли?
Бо там працює один із найкращих педагогів України.
А ви хотіли, от з самого дитинства мріяли стати музикантом?
Так, в мене батьки-музиканти, і я весь час була свідком їхніх концертів, репетицій, і в їхньому ансамблі грала скрипалька, дуже чарівна жінка і гарний музикант. Вона мене надихнула своїм прикладом, тому в мене варіантів не було.
Угу. Романе, до вас запитання. У вас як починалось? Чому ви стали музикантом?
У меня все намного проще. Брат пошел, и я захотел. Думаю, как это брат пошел в музыкальную школу, а я дома сижу.
І так, також на клас баяна?
И так и попал, да, у нас в, в селе преподавали только баяны, гитару. Ну, гитара это не мой, наверное, конек. И остановился на баяне и вот влюбился в этот инструмент, полюбил его и все, продолжал уже.
В скільки років ви відчули, що ви опанували інструмент?
В третьем классе музыкальной школы я уже взял первое место в районе и тогда понял, что у меня есть какие-то данные к этому, к музыке и ко всему. И я э, очень-очень много играл даже в школе, в детской. Все, мой педагог был там шокирован, что у него там музыкант, который растет. И когда меня взяли в музыкальную школу и дали самый маленький баян, то он был больше, чем я, я выглядывал вот так вот за баяна. Он говорил, что мне нельзя идти в музыкальную школу, что нужно еще пару лет подождать. Но я все-таки говорю, нет, я вот брат пошел, и я иду тоже все. Но брат пять лет отучился, мы вместе закончили, и на этом баян он уже не помнит, как его даже держать в руках.
А, тобто він залишив, а, а ви пішли далі і училище, а потім...
Он, за, он забросил, да, а я пошел дальше, дальше в училище, в консерваторию. Тут уже познакомился с Олечкой. И так дальше в филармонию.
Я отримав задоволення після вашого концерту, співставне як від світових груп. Але от їх знають, а ар ен джей Project поки що не знають. Це поки що?
Надеемся на то, что пока что.
Поки що.
Я думаю, эти группы, они тоже долго шли к этому всему, и не сразу у них был такой колоссальный успех. Поэтому мы надеемся, что мы до их планки все-таки будем, будем доходить.
Дійдете.
Да.
Скажіть, а у вас план конкретний для цього є?
Работаем над этим, делаем все возможное для того, чтобы наш коллектив продвигался. Работаем над репертуаром, придумаем новые варианты выступлений. Но ищем параллельно менеджера профессионального, который готов с нами сотрудничать. Вся загвоздка, наверное, в этом.
Угу.
Не хватает такого профессионала.
Е, тобто зараз у вас дуже актуальне питання саме пошуку от менеджера.
Да, да.
А, а як у вас із фінансами?
С финансами не все так просто. На самом деле мы не располагаем большими суммами денег, поэтому это еще один фактор того, что нас мало кто знает, потому что мы не очень много вкладываем в это финансов. Но есть люди, которые немножко в этом плане помогают, наши друзья, так сказать.
А хто, зокрема, можете назвати?
Ну, я назову одного человека, которому мы очень благодарны за помощь. Он тоже проникся этой идеей, этим проектом, во всем нас поддерживает. Это Федосенко Виктор Николаевич.
Я з задоволенням е, прослухав концерт. Я взагалі мало емоційна людина на концерті, так? Але я сьогодні і кричав, і хлопав в долоні, і кричав «Браво!».
І отже, ваше побажання глядачам, що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Главное, в первую очередь, это ставить перед собой цель, идти к этой цели, всевозможными путями добиваться своей цели и не опускать никогда руки. И все получится.
Я можу додати до цього тільки, що треба дуже любити свою справу, е, розвиватися, вірити в себе, і все вийде.